Вибиті вікна у багатоповерхівках та дитячому садку. Вночі ворог атакував Запоріжжя. Внаслідок атаки росіян вибиті вікна в житлових будинках та дитячому садочку в одному з районів міста. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Наразі інформації про постраждалих не надходила. Фахівці та мешканці ліквідовують наслідки ворожої атаки. І детальніше про ситуацію в місті розпитаємо Олега Буряка, голови військової державної адміністрації Запорізького району. Він вже долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Ну тож, які наслідки нічної атаки, скільки будинків постраждало і об'єктів інфраструктури в місті?
Ну, на щастя, даний прильот не був таким руйнівним, як ми вже, мабуть, навіть і звикли до цього, що якщо каби прилітають або ракети, то дуже багато у нас пошкоджень. Тут багатоповерхівка постраждала, також, так як ви сказали, дитячий садочок, він ще і працює як пункт незламності, і там є підземне укриття, якщо мешканці бачать, що йдуть дуже там великі у нас атаки на місто Запоріжжя, вони можуть туди прийти до дитячого садочку і пересидіти в укритті. Якщо не буде електрики або там якісь проблеми будуть з опаленням, також можуть розміститись в пункти незламності. У нас дуже багато розміщено по місту Запоріжжя в дитячих садочках та школах розміщені пункти незламності. Це більше 200 пунктів незламності по місту Запоріжжя. Ось, тому, але із постраждалого це більше були вікна, балкони, двері в під'їзди. А такого, щоб руйнувань було, значних руйнувань або постраждалих людей, такого не було.
А як швидко можна буде допомогти людям встановити нові вікна і яка їм допомога в цьому надається?
Ну, спочатку ми одразу ж виїжджають комунальні служби, які знаходяться зараз на території, прямо з самого ранку, там з 7, з 8 ранку, і починають привозити ОСБ і вирізають ОСБ, щоб закрити вікна. А потім вже працюємо із фондами, які надають. Но зараз дуже великий попит на подобні вироби, вікна, тому і заказів дуже багато у них, і далі вже там треба дивитися по процедурам і по заказам, які вже є в роботі у виробників цих вікон.
А як тривають роботи по відновленню об'єктів житлових внаслідок атак, які були раніше?
Да, в штатному режимі все працює, тому що у нас війна почалась ще з 24-го, 22-го, тому все вже відпрацьовано і виїжджають по мірі. Тут дивіться, якщо за ніч було дуже багато і накривало там квартал 2, 3, 5, то тоді всі ремонтні роботи розтягуються на декілька днів. А якщо от подобний прильот, то за 3-4 години, якщо буде там немає електрики, то 3-4 години і все, вже електрика є. Перекривають аварійно спочатку подачу газу, газові служби приїжджають, перевіряють, немає ли утечки. Якщо немає, то тоді знову відновляють подачу газу. Тобто треба дивитися в кожну ситуацію окремо в контексті, розглядати, що там може бути. Але у нас йдуть же ж обстріли постійно і по всій території Запорізького району. В Запорізькому районі 17 територіальних громад, включає два міста, місто Запоріжжя, місто Вільнянське, і 15 селищних і сільських рад. Тому у нас зараз дуже багато прильотів в Біленьківській громаді, Кушугумській громаді, Малоєкатериновка безпосередньо, Новоолександрівська громада. Зараз останніх 2 тижні дуже багато прильотів в Тернуватську громаду, туди прям кабами постійно забрасують Тернуватську громаду, Таврійська, Новоолександрівська. Вчора на трасі Харків-Сімферополь зруйнували кабом міст, який знаходиться в районі Степногірська і Григорівки. І також є определенні наслідки. Тому ми знаходимося постійно під обстрілами ворога. І вже далі, по мірі того, які у нас там наслідки, ми приймаємо рішення первоочередное, що ми робимо, як це відбувається, і відпрацьовуємо зі всіми службами, можна сказати, в штатному режимі.
В Україні стартував опалювальний сезон. Яка ситуація в Запоріжжі і районі з цим?
З середи в місті Запоріжжя почалось 5 числа, почався опалювальний сезон. На зараз ідуть технічні роботи профілактичні, тому що спочатку подали же ж тепло, почали подавати, і в системі появляється завоздушення. І тому може бути так, що в багатоповерховому будинку спочатку тепло з'явилось, а потім раз і батареї стали холодними, тому що от якраз завоздушування системи, і бригади постійно виїжджають, але вони, ну, дуже багато домів і не встигають швидко все це зробити. Десь тиждень ми бачимо на те, що профілактично підключиться вся система і буде вже працювати автоматично.
По сільським територіям там гораздо проще, тому що там не дуже багато об'єктів, які знаходяться на централізованому опаленні, там більше автономне опалення, і тому там такої у нас проблеми немає. Дитячі садочки ми навіть деякі прогрівали раніше в сільських територіях, тому громада там сама вирішує, коли починати, і в зависимості від температури, і від кількості дітей. Тому це вже процес, який приймає рішення приймає безпосередньо голова громади на території.
Пане Олеже, ми дякуємо, що ви знайшли час і можливість долучитись до нашого ефіру, розповісти про ту ситуацію, яка нині є в Запоріжжі і в районі. Олег Буряк, голова військової державної адміністрації Запорізького району, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Ще раз вам дякую.
До побачення.
До побачення.